Шановний Сергію Олександровичу, шановні депутати, голова Тернопільської обласної державної адміністрації сьогодні, 17 листопада, перебуває у відрядженні. Тому доповідачем визначено начальника управління економіки Гецька Василя Володимировича, який зараз на трибуні.
А хто виконує обов'язки? А хто виконує обов'язки замість нього?
Будь ласка, ще раз, Юра Володимир.
Я пропоную зробити, знати, де є відрядження, і зробити виїзне засідання обласної ради по місцю голови обласної адміністрації. Тому що ми не можемо, скажімо, весь рік потребувати того, щоб голова був, щоб ми могли поспілкуватися з ним, голова, знаючи, попереджаючи його про те, що відбуваються сесії, правильно, Сергій Олександрович? Попередили були перед тим голова?
Так.
Безумовно. Знову ж ми не маємо голови, не маємо кому задати питань і не почуємо знову ж відповідь.
Від Тернопільської обласної ради йде постійно запрошення на кожне чергове засідання, чи сесії, чи пленарне засідання представників голови і представників адміністрації. Вашу пропозицію ви зможете озвучувати, коли дійдемо до пропозицій. Такий у нас порядок. Гоч Петро Володимирович просить слово ще.
Шановні колеги депутати, голова перебуває у відрядженні в місті Києві. Якщо у вас є бажання зайнятися, продовжити політичний туризм, ви знаєте, де можна провести це засідання. Голова буде брати участь у кожній сесії Тернопільської обласної ради. Це те, що сесія Тернопільської обласної ради вже є фантастично довго проводиться, і це вже, як не пам'ятаю, як там чи 15 чи 16 засідання сесії. Не може голова тратити час, який держава йому делегувала для вирішення проблем, на участь у цьому засіданні, яке іноді перетворюється за участю деяких депутатів, на мою особисту думку, на циркове засідання. Дякую.